Блін, так хочу лабубу, ну немає де нормальних купити. Усі якісь, не знаю.
Якісь. Алло, добрий день.
Поверни мені мою лабубу.
Яка лабуба?
Ту, яку ти взяла.
З тобою все добре? Що з тобою було? Що ти?
Що з тобою?
Нічого, йди геть.
Що з Яною? Це не вона таке як. Яна, я хочу з тобою поговорити, що з тобою? Всі дні ти стала якась зла. І коли повернула я лабубу, ти зразу стала злою.
Ні, нічого. Чому ти мене не спитала, що ти повертаєш лабубу?
Ну вона, ти виділа сама.
Іди шукай таку саму лабубу.
Я.
Поки не знайдеш, мене навіть не кивай.
Що робити? Блін, може заказати таку саму? Точно. Хто там дзвонить? Хто там? Чого ви сюди дзвоните? Дісталися діти. Закажу. Заказати лабубу. Так, може і всяка сподобається, чи така, чи така, чи така, чи така. О, якась лабубу недорого. Ну, добре. Заказати. Все, має прийти. Прийде через одну хвилину. Ну, добре. Якось странно, що через одну хвилину. Хто там вже дзвонить?
За діти. Що? Що, лабубу?
Лабубу? В смысле, так быстро? Та й така сама, яку я заказувала. Так, піду відкрию і закличу Яну. Добре. Так, попробую відкрити. Блін, так відкрити лабубу. Ну, дам Яні, тому що вона щось обіжається на мене. Так, яку її можна мені? Ну, точно не бежу, то як в тот случай було. Тут відкрито, чомусь добре. Так. Яка буде лабубу? Ого. Так, я не хочу десь. О, Ого, що бежева? Знов! Ну, добре, все одно, але така гарненька. Вона, боже, дівочка така от. Даже тут таке от має все світити. Яна, іди сюди, в мене є для тебе сюрприз. Яна, а в мене є для тебе сюрпризик. Бери. Розпакуй.
Це не така, як я хотіла.
Ну, розпакуй, подився. Присядь. Може, тобі полюбиться вона.
Ого, яка мила. Ну, добре, побач. Дякую. Вона така класна.
Видиш? Да. Видиш, ти стала добрішою. А може підемо погуляємо із цією лабубою?
Можна.
Ну, добре, ходімо. Ну, прикольно. О, це самокат, Ян, що таке? Ян, а ти куди? Ян, Ян, а ти куди? Ян, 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 а ти куди? Ян? Ян, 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 куди ти? Що? Куди? Вона чому знову що происходит?
Це ще не кінець.
А ви хочете собі ось таких лабуб? Пишіть в коментарях, а може в когось вже є такі лабуби?